Привіт-привіт! Сьогодні у нас буде відео на тему, яка дуже складна для нас двох в обговоренні, тому що якщо про Канаду у нас були різні думки, то тут у нас капець, які кардинально різні думки, але тим не менше, не враховуючи різність думок, ми все одно це створюємо. От, сьогодні ми говоримо з вами про те, як працювати із чоловіком, Сергієм, і зі мною, з жінкою, і як будувати разом бізнесом. Та взагалі, чи варто це робити.
Якщо що, відео втретє записується, і минулі два рази зі мною кілька годин не говорили. Говорили, що сьогодні пані Юля говорила, не буде обіжатися і буде сприймати мою думку адекватно і нормально. Обіцяєш?
<laughs> Обіцяю. Бо на четвертий раз я вже не сяду це записувати.
Загалом Юля дуже емоційна, почнемо з того, і вона вперта. Вона хоче, щоб було по її, а я ще впертіший. І в мене є позиція все ж таки про роботу разом трішки інша, ніж Юля. Якщо говорити про те, чи класно працювати разом, це добре. Це не є суперкласно, це не є погано, це є добре, навіть не нормально, а добре. Але от чи вирішувати йти працювати разом, тут важливий мій mindset. Треба подумати разів 10. Чому? Тому що сім'я – це найцінніше, що може бути в людини. В мене, в Юлі, у вас. Це саме-саме цінне. І робота разом, вона несе ряд ризиків, таких як те, що ви в роботі маєте проблеми, вони неодмінно перейдуть на кухню і на спальню. Як би ви не старалися, як би ви не абстрагувалися. І це саме перше. Тут важливо балансувати, щоб не втратити один одного. А це робиться складно, тому що ми всі люди живі, в кожного з нас є емоції. Я відчуваю десь злість в моменті і можу її теж, скажімо так, виплеснути на когось. Юля відчуває цю злість, десь хтось ходить обіжений, злий, сумний, насуплений, і інший партнер це теж відчуває, особливо коли в бізнесі є проблеми, і тобі погано, а вдома ти хочеш, щоб тебе хтось підтримав, а ця людина, що вдома, теж відчуває ті самі проблеми і проживає, можливо, гірші навіть почуття, ніж ти. І це дуже складно. Це все впливає на сім'ю. Через це мені важко буває.
Знаєш, я от щойно, поки ти говорив, зловила себе на думці, що навіть записуючи попереднє відео, коли ми це проговорювали і потім обговорювали, що це після <laughs> відео вже в інакших тональностях і деталях, але тим не менше, я для себе можу сказати чесно, що працювати мені особисто, працювати з тобою добре, мені подобається наше партнерство, це класно працювати з чоловіком, але якщо ви вибираєте цей шлях, ви маєте бути готові до того, що це дуже складно, прям дуже, тому що Я неодноразово пригадую собі, коли я задавала собі питання, коли я задавала ці питання психологу, як навчитися переключати ролі, коли ти дружина, коли ти партнер. І в нас є такі приколи, коли там ти щось говориш, а я кажу, це я в якій ролі повинна тобі давати відповідь. Тому що з одної позиції у мене одна думка, а з іншої позиції у мене інша думка. І це складно насправді, бо дійсно у нашому випадку виходить так, що дуже багато якихось проблем, траблів, факапів в роботі, вони навалюються одночасно у двох відділах, і в твоєму, і в моєму. І коли ми приходимо один до одного найперше із підтримкою, хоча типу думаємо, що ми йдемо за порадою, як до партнера, а хочеться почути якусь першу чергу підтримку, і ти розумієш, що ти не можеш її дати, бо ти теж пустий. Тобто у тебе оцього немає. І це типу складно. Але в той же час от досвід останнього року усіх моментів, які в нас були в роботі, підтверджує, ну, в моєму випадку, наприклад, що це найкращий союз, тому що всі навколо, вони тебе так не розуміють, як розумієш мене ти.
І, скажімо так, дуже по-простому, сімейний бюджет. Це перше. Друге – шахматна дошка. Що в цьому спільно? Коли ви працюєте разом, ви будуєте щось своє, швидше за все, якусь свою історію, це або онлайн, або офлайн справа. Ви будуєте своє, ви вирішили працювати разом. Я не говорю за офлайн роботу разом. Офлайн там значно простіше на когось, коли ви працюєте, у вас немає таких траблів. Тому що, крім вас, швидше за все, є ще керівники, які ще більше переживають за глобальніші проблеми. Без образ. Але коли ви працюєте на себе, коли ви будуєте свою історію, ви працюєте на одній шахматній дошці, за яку ви переживаєте. Тому що в цю шахматну дошку, коли заходять клієнти, це ваші репутаційні ризики. Ви берете ці репутаційні ризики, і ви прям капець як переживаєте за те, щоб було все добре. Дуже сильно ви це робите. Коли ви говорите за керівні посади, і ви разом десь офлайні чи в онлайні працюєте на когось, це інакше. Коли лінійна робота, це ще інше, як я вже говорив раніше. І от ви переживаєте за те, щоб цей сімейний бюджет був. <laughs> Тому що як буде погано в одного, в іншого також буде погано, і грошей не буде. І це все також тисне. Є свої ризики. Але, як Юля сказала, є плюси. Є дуже багато плюсів, тому що ця людина знає вас краще за інших. Та людина знає, які ви реально буваєте, коли ви розбиті, коли вам погано, коли щось сталося. І знає, з якої сторони можна до вас підійти, або знає, що вас взагалі краще не рухати, коли ви без настрою, що ви маєте перебути це, пережити, переспати з цією думкою. От поспати деколи дуже сильно допомагає. У мене часто, коли я розстроєний вечором, я думаю, що все, катастрофа, кінець світу, я нічого більше не хочу. Я посплю, і після того, як я посплю, мій мозок перезавантажиться, я починаю знову жити. І от важливо, що ця людина, яка з вами живе і разом працює, будує справу, вона вас відчуває.
І це прям класно.
Я, наприклад, за останній рік, враховуючи те, що ми з тобою працюємо вже багато разом, але за останній рік активної першочергово внутрішньої роботи, що твоєї, що моєї, багатьох різних розмов, ну, мабуть, вже дорослішання чи що, <laughs> або досвіду у цьому багато речей, вони змінилися. Бо навіть у плані якихось проблем, коли ти робиш це з якимось, ну, з партнером інакшого характеру, не там між дружиною чи з чоловіком, то все одно у вас залишається якийсь бар'єр чесності. Бо є взаємовигода. Ну, все одно, який, ну, ти не можеш бути на 100% чесний з тою людиною. Ну, я не вірю в це.
Ти не чесна зі мною?
Коли це не союз сімейний.
А, sorry.
А коли це сімейний союз, типу, наприклад, якщо там щось стається в тебе, або якась ситуація, це не мусить бути погано, але просто якась ситуація, яку ми обговорюємо, тобто я можу сказати тобі, ну, все як є, в плані того чесності, якихось чи вигідності, чи грошей, чи людей і тому подібного. Не завжди так відбувається, коли ви працюєте з якимось партнером. Десь хтось може замовчувати ці речі. А тут ти розумієш, що ти не можеш це замовчувати, тому що, ну, це ваш спільний бізнес. І від цього залежить дуже багато речей, ну, як мінімум фінанси, про які ти попередньо говорив. І там, наприклад, коли ти мені світиш якісь речі там в команді, допустим, чи в клієнтах, чи в рості, чи в якихось ситуаціях, як я поступаю, і потім я тобі це роблю. Прямо пропорційно, типу, ми вийшли там, грубо говоря, працюємо в якомусь офісі, люди вийшли, ну, цього немає. А ми з тобою весь час це чуємо, все, що де відбувається, і в цьому, ну, є свій якийсь теж плюс, як на мене.
Ну, тут важко сказати. Я не можу з тобою ні погодитись, ні не погодитись. Чому? Тому що партнерства, вони бувають різні. Є партнери погані відверто, є партнери нормальні, є партнери хороші. І в стосунках, от коли в тебе гарний партнер, звичайно, не стосунків твоїх, мабуть, це краще, але це майже нереально знайти. Дуже малий відсоток людей, які реально партнерство будують і на все життя, скажімо так, або на дуже-дуже довгу кількість років. Нормальних партнерств багато, ну, але вони часто є, ну, скажімо так, на довгий можуть період бути, але вони нормальні. В стосунках ти все одно щирий, але ти переживаєш за почуття іншої людини, коли партнеру ти можеш сказати прямолінійно, жорстко, тому що ви разом цей бізнес будуєте з болота, скажімо, піднімаєте, а жінкою, коли ти працюєш, ти все одно розумієш, що це перш за все твоя дружина, що вона просто жінка, дівчина, і ти маєш цінувати її почуття.
І немає такого, що це краще чи це краще, от відверто.
Ну, тут кожен обирає своє, як йому краще. Тобто є багато речей. Просто це стає достатньо сильно популярно, особливо в нашій ніші, в діджиталі. Там, наприклад, жінки пішли раніше працювати, чи в той самий таргет, чи в SMM, ну, немає значення. І вони тягнуть за собою чоловіків. У мене є багато кейсів, де дівчата SMM займалися, а чоловіки почали відеозйомкою, фотографією займатися, потім пішли в якусь, ну, тобто те, що їм подобається, тут кожен вибирає свою нішу, але тим не менше перетягують їх в онлайн.
Угу.
Типу, з таким працювати. Когось це не одразу є разом спільний бізнес, але це спільна ніша, в якій ти варишся, і все одно воно відбувається, ну, ти будуєш разом це.
Знаєте, я вам ще добавлю, от такий варіант, як ти сказала, це плюсик для сім'ї. А це однозначно тільки плюс, я не бачу мінусу. Коли от людина, до прикладу, перейшла в digital і працює там 2-3 роки і перетягує чоловіка чи жінку, це класно, тому що навіть якщо вони будуть будувати не спільну історію, але працювати в схожих нішах, в них буде плюс ще один дотик до спілкування. Вони елементарно будуть говорити про роботу навіть, що дуже важливо, і робота займає в більшості, ну, там 70%, 80% нашого життя. Але я тобі скажу, от навіть на нас, якщо подивитися, гарний тандем, хоч моментами ми злимося, ми кричимо, ми кіпішуємо, він дійсно гарний. Треба грамотний розподіл ролей. Коли у вас є грамотний розподіл ролей, у вас все буде добре. Але ви маєте подумати, чи ви готові на це, тому що будувати це складно. Якщо ви побудуєте, ви будете щасливо довго роками працювати і мати найкращого партнера в своєму житті.
Угу.
Але треба розподілити ролі. Оце дуже важливо. Бо якщо у вас не буде розподілу ролей, нічого не вийде. Просто нічого не вийде. І ви можете втратити не тільки партнера, а ще й жінку чи чоловіка.
Так, але додам уточнення, розподілення ролей – це не просто сказати, ти займаєшся тим, а тим, а чітко багато що прописати, проговорити і чесно це зробити. Налаштуватися на те, що ця розмова може бути дуже складною, моментами навіть болючою, але проговорювати. І коли потім йде вже реалізація цього, так само, якщо щось іде не то, проговорювати, бо якщо ви замовчуєте в роботі, потім ви замовчуєте те саме в сім'ї, бо воно прямо пропорційно зразу на це впливає. І все, і у вас, типу, така шторка перед очима, ви вже нічого не бачите, хорошого, нехорошого. У вас просто бар'єр такий між цією людиною, і чим довше це відбувається, тим більше ви віддаляєтесь, бо ця штора стає вже стіною, величезною і все. Тому в партнерстві, коли ви працюєте разом із чоловіком чи з дружиною, в залежності, хто буде дивитися це відео, ви маєте навчитися говорити. Це просте правило, яке рекомендують усі в будь-яких стосунках, але в цих це особливо важливо, бо тут ви будуєте не лише бізнес, а ви будуєте і бізнес, і продовжуєте будувати свою сім'ю.
Чи працювати, чи ні? Що ти скажеш?
Ну, моя відповідь так, бо я працюю, <laughs> а життя покаже.
Куди воно приведе?
Куди воно приведе?
Ну, вже, скажімо так, ми 11 років тому почали з тобою працювати разом. Так, було розділення, коли я в офлайні на одне працював, ти на інше, але потім ми все одно повернулися до роботи разом. Моя думка також: працюйте, головне, розподіліть ролі, і перед тим, як заходити в це партнерство, зважте 10 разів, чи хочете ви цього. Не з чоловіком чи з жінкою говоріть, чи хочете ви цього. Для себе зважте. Якщо ви кажете так, і людина згідна також, починайте. Головне, розподіліть правильно роль. Тоді у вас буде все нормально.
Я ще додам таке від себе, особливо як жіноче, от, і як жінка, як партнера, враховуючи те, що я за останній час якось в моєму полі появилося досить багато пар, які працюють разом. А якщо ви дружина і ви або дівчина, і ви будуєте своїм партнером зараз якийсь бізнес, ви маєте усвідомити цю таку частину, що чоловік завжди буде працювати більше. Не в якихось діях, а він просто буде overthinking про роботу. Не тому, що робота йому важливіша, а тому, що це його перш... Ну, якщо це там, не знаю, якщо ціль чоловіка конкретно закрити дуже багато різних цілей, базових потреб, різних потреб і тому подібного, він буде робити все для того, щоб його бізнес зростав і багато працювати. І знову ж таки, він не вибирає пріоритетом роботу, а не сім'ю. Бо коли ви з'єднуєте ці ролі, ви не можете зрозуміти оцей такий, цю межу. Він обирає можливість кращого життя для вас, для вашої сім'ї і для вашого бізнесу. І тому, коли в вашому житті дуже багато розмов про роботу, коли ви працюєте разом, це нормально. І тільки від вас залежить те, як ви побудуєте комунікацію окрім роботи. Це важливий такий нюанс, тому що я з тим, спочатку мені здавалося, що це тільки моя думка, але коли я багато з ким почала спілкуватися, я бачу, що ця думка повторюється, і це важливий такий нюанс, бо жінки думають по одному, чоловіки думають по-інакшому, а ми з своєї жіночої специфіки хочемо, щоб всі думали так, як ми, бо чому ж вони не можуть думати так, як ми, конкретно. Так от, якщо ви хочете, щоб ваш тандем з партнером з бізнесу, в сім'ї був хорошим, бо він не може бути ідеальним, щоб він був хорошим, навчіться сприймати те, що так, як ви думаєте, думаєте тільки ви, і більше ніхто так не думає, насправді. І говоріть, будьте хитрими навіть в бізнесі з чоловіком, тому що ви жінки.
Я думав, ти зараз будеш мене критикувати, тому засміявся. Скажімо так, сім'я – це весело, робота в сім'ї, коли бізнес сімейний, це ще веселіше. І я тепер думаю, де ж ти хитра зі мною?
<laughs> На тому ми це відео завершимо. Надіємося, вам сподобалося і було цікаво. І та-да-да-дам, четверте відео піде в монтаж.
Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і розказуйте, як ваші взагалі враження про роботу з чоловіком чи жінкою. Чи є успішні кейси, чи є неуспішні кейси, може, ви взагалі хейтите це, ненавидите і кажете, що це неможливо, або навпаки кажете, що це найкраще. Буде цікаво почитати ваші думки.
І якщо у вас є досвід та свої поради, теж не забудьте про це написати. І до зустрічі в наступних відео.
Bye-bye!